Ну, для мене ця книга – це свідоцтво, це про мої стосунки з Богом. Ми її назвали українською «У пошуках авторитету», тому що внутрі в своєму серці я побачив, що постійно шукав цей стосунок з Богом. Ось про історію моєї родини теж, де були різні якісь сірі чи темні плями, які як вплинули на моє життя теж, і потім як Бог в цій темряві, в ці зранення, в ці сірі місця входив, звільняв, зцілював. І тому для мене це пригода. Тобто ця книга – це така сокровенна пригода, з однієї сторони моїх пошуків Бога, з другої сторони те, як я знаходив. І третій такий етап дуже сильний, як я став співпрацівником Божої дії. Тому я тут і знаходжусь як єпископ, тому що відкрив цей голос Божий, що кличу тебе і посилаю тебе.